Я всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні знімаємо відео для нашого клієнта. Замовлення у нього на 12-вольтову колонку дизельну для заправки сільхозтехніки. Показую, що ми йому запропонували і які задачі перед цією колонкою будуть стояти. Вона буде актуальна, ця інформація, і також для вас, якщо ви обираєте собі колонку і не знаєте, на якій зупинитись. Перше, насос 12-вольтовий 600 Вт з фільтром грубої очистки, косим фільтром, з металевою головкою, самовсмоктуючий. Кнопка включення-виключення. Дуже якісні провода. Ну, взагалі, тут насос стоїть із лінійки середньої по ціновій категорії, але гарної якості. Лічильник К44 механіка з функцією калібровки. Я думаю, що це єдиний лічильник в бюджетній лінійці, який працює добре. Тобто, що таке добре? Це значить тримає калібровку, не тече. 80-100 тонн у людей жодних питань немає. З лічильником зрозуміло. Фільтр-сепаратор, вологовідділювач, картридж паперовий на 5 мікрон. Стоїть на вході для очищення системи. Пістолет автоматичний двоклапанний з трьома положеннями швидкості 20, 40, 60. Запресовані шланги 4 метри на видачу, 2 на всмоктування. Значить, буде стоять в приміщенні, заправлятися буде комбайни і МТЗ, ну, в общем, трактори. Для цього нам потрібно було, щоб мотор був самосмоктуючий і смоктуючий подаючий, щоб він мог штовхати приблизно на 3 метри без проблеми для роботи насоса, щоб він не перегрівався. Значить, буде стояти на єврокубі, підключення нижнє. Перехідник на єврокуб є в комплекті, тут не представлений, але є він в комплекті на нижній кран.
Об'єми прокачки 500 літрів, суточне до тонни, тобто невеликі об'єми. Цього насоса з запасом тут буде стояти, з запасом. Чого з запасом? Це для того, щоб ресурс мотора був більший, ніж нам потрібно в роботі. Щоб як коли буде літня температура висока, 30-35 градусів, щоб він не перегрівався. Ось така у нас сьогодні легенька зборочка, вона не складна, але комплектуючі підібрані дуже якісно і дуже кожний із цих елементів підібраний правильно. От в лінійці от людина сказала: мені середнє, не треба мені дуже дороге, мені не потрібно дуже бюджетне, мені треба середня лінійка, але щоб вона гарно працювала. От таку лінійку ми йому зробили. Це Міні Азс 12 вольтова Vega. 60 літрів на хвилину. Так, якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, звертайтесь. Працюємо кожного дня, неділя, вихідний. Зборочка один день. З прокачкою, калібровкою. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям нашим слава! Військовим, якщо потрібно, робимо знижки хороші. Приїжджаєте, забираєте у нас зі складу або відправляємо вам по новій пошті. Все, всім гарного дня!